Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні наче трошки вже розпогодилось. Сонечко виходить, та й не так холодно вже. Макс вирішив сьогодні почистити котел, димохід, бо ми ж думали, що <laughs> весна вже пройшла, і потім почистимо його собі. А це ж було холодно, топили, то трошки так диміло. То Макс там переробив штуку, зараз покажу ту, що раніше показувала, та почистив он скільки насипалося. Зараз треба буде прибирати. Але воно в котлі потім так гарно горить. Так, оце йду повз троянду і цікаво, що вона тут померзла чи ні, бо я її вже пообрізала до цих морозів. Що з нею тут буде? Тюльпанчики он. Тільки тепло, та й будуть квітувати вже скоро. Ото я вам показувала, що у нас є такий їжачок, я кажу, щоб чистити котел і димохід. Тут отаке воно було, як на бензокосі, ото косити траву. Така штучка, але нею не все добре вичищалося. А Макс ось тут встановив трос, чи що воно таке. Але сказав, що ще треба як трошки інший купити, бо цей слабенький. Ну, це що було. Але почистило краще, набагато краще вже, чим тим. Так що ось так от. Знаєте, наче тепло пройшло. І бджілки літають, тож зараз подивлюся, що там на ніч по прогнозу, та зніму з персика ось ту плівку. Зараз піду провірю, що там в парничку. І будемо надіятися, що вже весна. Вийшла на город, відкрила парничок. Що тут в парничку робиться? Зняла ж цей агроволокно ось це. І нехай трошки конденсат підсохне. І хочу посипати зараз від мурашок, бо, ну, є, бачу, риють, а вони шкоду можуть зробити. Взагалі, завжди ото брос купувала, а це щось зайшли у садибу, а там не було, то взяли ось таку, сказали, також хороше. Ну, тож зараз посиплю, он де бачу, бо щоб шкоди не наробили ось так трошки. Завжди оце в парниках багато такого всього лазить. Але тут в парничку гарно підросло. Я коли вкривала, редиска набагато менша була. І капусточка менша була, ця ось так пішла гарно. Це агресор, бригадир, чи навпаки. І мегатон. Треба подивитись, що там, бо тут вже все постиралося.
А оце, що професійне насіння, то класно. А ця така кам'яна голова, і амагер. Там, ну і ця фіолетова ще зійшла гарненько, так що нехай буде собі. А помідорчики такі, підгулявші, щось їм холодно видно було. Вони не всі вилізли. А десь я бачила, такий стояв, наче морозом побитий. Ось. Я думала, що його щось з'їло. А видно, з корінчиком все нормально і не чорна ніжка, а бачите, зверху ось такий щось підмерз. Зайшла в літню кухню і зараз треба щось тут починати робити, вимивати. Стіни я вже пройшлася, біленькі, а тепер треба оце все всередині в шухлядках дивитися, що там є, повимивати. Оцю клійонку вимить. Коротше, трошки попрацювати. Але коли вже є сонечко, то і хочеться працювати. Так, буду починати ось з цього куточка. Зараз треба там плівку сюди приліпити і на стіл, помити стіл і в столі, що тут робиться. Ну, цей стіл такий, тут був він старенький, але для літньої кухні піде. А спершу хочу, знаєте що? Є в мене сковорідка, і треба її трошки гарно помити. Хоча вона, ну, милася, але нічого вже її не відбирає. А це ж я оце показувала вам, що одну сковорідку я видраїла навіть дуже добре. Цю я вже пробувала, але на холодну ні, така вона й залишається. Одна взагалі як нова, а цю щось не бере. Тож, хочу по гарячому її зараз, <laughs> по гарячим слідам. Зараз поставлю її, нагрію і попшикаю. Ну і, звісно ж, газ треба вимити, фольгою застелити, будемо готуватися до сезону. Бачите, які стіни? Це що я вам розповідала. Воно зафарбувалося, як ото, хто там писав, хай так буде стиль лофт, ото воно так і є. Бо воно тут цегла, де-не-де, воно таке є глина, але воно здирається. Те, що здиралося, я повздирала, а те, що ні, і так піде. Ось воно є таке місцями, але воно зафарбоване, біленьке, чистеньке, хай собі стоїть. Я тут, друзі, прибираю в столику. Що там? <laughs> Там ззаді Женя вон щось ходить. Познаходила форми, ой, для печива, отут такі, знаєте. Так що можна буде ще печиво готувати. Це мама чоловіка привезла. Я готувала, потім перестала щось, не готувалась. Треба буде колись зробити. Добрий день, Женька.
Добрий день.
А ще що я знайшла? Так, я в цьому столику всередині закінчила майже. Ще я знайшла щеп. Ну, не знайшла, я знала, що вона тут лежить щепа. І сьогодні вранці я дістала, так, треба отак, бо щось відбиває. <laughs> Треба вікно затуляти. І дістала сало там, коротше, зараз також з вами підемо, треба його замаринувати і будемо на Великдень коптити. Не дуже я полюбляю їм, але не прям так, знаєте, люди є цілими днями ото копчене їдять. І ні, не полюбляю, <laughs> але треба кудись здівати те сало з морозилки, підкоптити з приправками, і нам воно буде, і можна на гостинець кимось поділитися. Так що будемо і цим займатися. Так, все. Всередині все. Тепер буду тут його вимивати. Сковорідку я так і не вимила, не вийшло в мене. Я не скажу, що я її не мила, бо скажете, та ти її не мила, того вона і така так. Мила, вимивала, все одно воно, жир залишався. Не взяло, не гаряче ніяке. То що це, думаю, піду зараз, ну не зараз, ввечері в будинок і кисневим порошком щось спробую. Можливо, щось і відстане. На вулиці сонечко вийшло і, знаєте, хочеться щось робити. Але прохолодно на вечір, так уже після обіду зараз, то прохолодно стає, подивимось, як воно буде. Але я подивилася, плюс 5, нижче не повинно бути. Взяла ось клійонку, плівку, ножиці, шпалери, шматочок, іду туди до столика. Зараз буду застилати. Надіюсь, в мене <laughs> все вийде. Що, щось в мене вимальовується. Стіл як стіл. Раз, два і все, готово. А стінка, хто дивиться мої відео, я вже казала, тут цегла. І нічого не можна забити. Ну, я <laughs> змогла. Трошки. Зараз ще буду добивати, але це не швидко. Якби нормальна стінка, приколов, прищепив і все нормально. І пішов далі робити. Я вже тут півчаса товчуся, шукаю там, де цемент, цегла клалася, і туди забиваю цвяхи маленькі. Так що якось отак от. Але їх і не дуже й видно, бачите. У мене, друзі, в хід ішов і скотч двосторонній, але ні, воно побілка не тримається. Навіть там, де здирала побілку, все одно не тримається. Так що, що ще треба? Чи хватить? Чи не хватить? Я думаю, що вистачить. Воно тримається, нікуди не дінеться.
І буде так. Зараз буду газ сюди ставити. Так, це в хату забрати. Так, зараз треба газ сюди запхати. І все. О, отут, напевно, зараз ще пошукаю чимось. Притулю. А, тут можна на скотч. Зараз помити чистим газ і все. Можна смажити. <laughs> Та ні, ще не можна, ще роботи багато. Але тут же справилась. Воно розрівняється. Я його рівняла, рівняла, нічого воно не хоче розрівнятись. Газову плитку буду застеляти фольгою. Ось так мені зручніше, коли вона брудненька, так зняв, викинув, помив легенько, не драєш там нічого. І все. Так що зараз застелю. Цей куточок готовий. <laughs> Для села піде, як деякі мені пишуть, я за те ж, для села піде. А на літо, щоб тут готувати їсти, робити консервацію, те, що треба. Зато нічого в хату не нести. І все. Ще треба сходити в магазин, купити такі цвяхи з шляпками, бо мені сюди не вистачило. Я звичайними цвяхами маленькими перебила, а треба, щоб же ж нормально воно було. Це капець. Праскою прасувала, прасувала, я не знаю, що. Я вже й мучила, <laughs> вона геть мокра була. Не розглажується і все, не прасується. Я думала, її спалю. Ну, цей, як сказати, повисить, вирівняється. Тканина така якась цікава, що не хоче вона рівнятися. Тож на сьогодні з одним куточком справилась. Піде. Завтра будемо продовжувати. Замаринувала сало на копчення, треба зараз ще тарілочку сюди переложити, щоб воно не спливало. Тут воно тоненьке, але воно там є м'ясисте. Коротше, все, що в морозилки не треба, все сюди пішло. Так воно постоїть пару днів і будемо коптити. Скажу, що я вже казала, йде в нас на розсол, як я його роблю. На літр води 4, ой, 4, на літр води 40 грамів солі, 20 грамів цукру, лавровий лист, перець горошком і духмяний. Духмяний я тут на 3 літра поклала 2 штучки і все. Не дуже я його полюбляю, але нехай аромат піде. Так що ось так от зараз кришкою прикрию і все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.